П'ята неділя Великого Поста представляє нам уже високого рангу теми. Одна із них, що у людях цього світа дуже проявляється – желаніє первенства. За таких людей сказав Господь: подивіться, книжники і фарисеї, псевдоеліта, як вони високо себе несуть. Вони всяди представителі, вони всюди возглавляють, вони всяди председателі, вони всюду, книжники, фарисеї, депутати. Но ця тема нині понятна нам. Ви дивіться, каже Ісус, у цьому світі є князя народів, котрі панують над народами, і вельможі їх владарюють над ними. Но між вами, християнами, най так не буде. Хто хоче бути більшим між вами, най буде вам слуга. Хто хоче бути першим між вами, най буде всім добрий раб, добрий робочий. Бо й Син чоловічеський, Бог з небес зійшов не для того, щоб послужили, но щоби самому послужити і отдати душу свою за іскуплення многих. І так тема первенства пов'язана із спасінням. Якщо чоловік хоче бути тут на землі майпершим, гордим, превише всіх, то він зачастую главнішу тему попасти в число ізбраних може втратити. А потому напоминання Господа, що Син чоловічеський прийшов на землю, щоб віддати душу свою за іскуплення многих, і в другому місці каже Євангеліє, запоминайте, ви куплені дорогою ціною, ціною смерті Христа Ісуса, а потому ви вже не свої, но Божі. Господь іскупив, вибрав вас із рабства гріху. Тепер ви держіться в смиренні. Якщо Бог тебе підніме на якийсь пост, попитайся на ньому ніколи не возгордитися, все дякувати Богу, пам'ятаючи, що возгордишся і упадеш. Смирення – то признак великої унікальної сили, інтелектуальної, научної і у всякої, в тому числі первейше духовної. Та тема викликана Господом на п'ятій неділі Великого Поста. От чому ми маємо держатися іменно Слова Божого. Якщо чоловік поклав за мету добитися стати великим міністром, правителем, і на то покладає всі свої средства, тот чоловік достигне, що планує, но з якими жертвами і самоубійством своєї душі. Ведь ясно, що у всьому світі хочуть бути перші, і всі ті перші починають воювати між собою. Кідь попадете під управління таких людей, не чекайте від них щось доброє. Нужно усилити молитву: Господи, там, куди ся вдорвали горі, Господи, зав'яжи їм руки, ноги, зв'яжи їм плани злі, щоб вони не робили біди. Мало того, кроме того, що роблять деколи людям, приймаючи закони проти народа, вони ще рішили у нашій країні побити православних християн. Каже сьогодні Павел посланню к євреям у дев'ятій главі: «Если кров тельцов і козлів і пепел телиць через окроплення того старого престола дерев'яного освящало осквернених, щоб було чистоє тіло, то подумайте, наскільки більше, по-слав'янськи кольми паче, наскільки більше кров Христа, котрий Духом Святим приніс себе непорочного Богу, очистить і совість нашу од мертвих діл для служення Богу живому і істинному». Сьогодні по уставу церкви споминаємо Марію Єгипетську. Марія Єгипетська сімнадцять років считала, ну, позирала телевізор, інтернет, вольна, свободна любов. І жила дівочка, ходила блудом, погубила тільки своїх прекрасних даних від Бога дарів і згубила блудом. Ми лише можемо представити собі здалека її труди. Ми читали канон Андрія Критського, в котрий споминається подвиг Марії Єгипетської. Но ведь і нині ми в тій чи другій мірі, ми теж тому гріхові подчинені. Де чоловік жиє, щоб в цьому світі не замарався? Но зато у православних є традиція ніколи не гордитися і не осуждати других. Сьогодні ми молимося: Божа Мати, молитвами преподобної Марії Єгипетської, научи і нас бути в всьому світі твердима, способними до покаяння, осознавати свої гріхи і прегрішення і прощоти, чувствувати їх опасність і їх зловредність і їх смертоносність. Бо лиш так ми в такому дусі знайдемо в собі силу увидіти Путь до церкви. На п'яту неділю Великого Поста ми ще раз споминаємо бажання гордости, превозношення, первенства є опасноє. Ти даш гарантію, любий із здесь стоящих, що якщо ми тебе завтра зробимо міністром, що ти останешся чоловіком. Якщо не маєш гарантії, не рискуй. Скільки там треба ненависті, щоби вдруг голосувати проти церкви, знаючи, що мірові закони забороняють коснутися питань релігії. Слово Боже, котре нині на п'яту неділю каже, бажання первенства є недоброє, воно від сатани подсуж-, потягуємоє. Ведь первенством захотіли бути і Адам, і Єва, коли їм казав сатана, ви самі будете як боги, кить підете проти Бога, проти Його заповідей. А вияснилося, вони оказалися обмануті. І нині маса людей, котрі хотіли бути першими, добилися первенства, а потом, а потом, утративши в Бога і честь, і людяність, почали робити безобразіє і гріх. Господи, благослови наших людей, щоб ніколи не пішли тим путем, щоб бережно несли свою місію, а ще случиться, щоб Господь підніме на якусь посаду високу. Та молися кожний день, щоб тобі твій ум, розум і твоя совість не повредилася, і щоб ти не обезумів так, як оті обезуміли високопосадовці, котрі нібито нікого не бояться, будучи вже давно відсічені від Бога, від церкви і від Царства Божого. Господи, не дай нам попасти в ту одностайність, но держатися єдни із Церквою Христовою, бо лиш так поступаючи, збережемо і миру душі, мир з Богом, і радость духовну, а в вічності, в'єдно зо святими, зможемо й ми, і з Марією Єгипетською наслідувати Царство Божоє, Царство святих, Царство вічної святости. Амінь.